Центр допомоги врятованим загалом це е, ініціатива уряду країни, який активно реагував на ту ситуацію, яка відбувається в країні, і за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення ю ен еф пі ей було створено ось такий центр, Центр допомоги врятованим. І вже за самою назвою можна зорієнтуватися, на яку аудиторію вони розраховані. На абсолютно всіх, хто постраждав від війни, від військових подій, від вимушеного переміщення, від втрати рідних та близьких. Тобто ці центри допомагають всім, у кого є в тому потреба.
Ми знаходимося у центрі допомоги врятованим міста Харкова. Всі люди, які до нас звертаються, можуть отримувати тут послуги безпечно, конфіденційно, безоплатно. Тому давайте почнемо. Хочу спочатку розказати про те, що коли звертаються люди і їм потрібна допомога протягом якогось часу, у нас є в штаті кейс-менеджер. Давайте пройдемо, подивимось. Лідія, вона у нас кейс-менеджерка.
Доброго дня. Мене звати Лідія Данилова, я кейс-менеджерка Центру допомоги врятованим у місті Харків. Працюючи з людиною, я перш за все виявляю її потреби і складаю план дій. Зазвичай людина, коли приходить, перш за все потребується психологічне перенаправлення до психолога. У нас є в центрі психологи, я перенаправляю до них. Також людині може знадобитись право, якась юридична допомога. У нас є можливість перенаправити до юристів, і коли треба вирішити якісь спірні питання, наприклад, це розлучення, тому що найчастіше люди звертаються до мене у випадках ге зе ен. І в цих випадках, якщо вони потребують цієї юридичної допомоги, я перенаправляю. Звертатись, я вважаю, що потрібно звертатись, тому що в нас дуже багато сорому з цього питання. Ну, це в нас культурально більш так склалося, і що люди соромляться звертатись. Але це потрібно робити, адже якщо замовчувати проблему або робити вигляд, що начебто її немає, вона не вирішиться. І це перший крок, це якщо є проблема, прийти і озвучити свою проблему, озвучити свої потреби, і далі вже, дивлячись, що людині потрібно, вже діяти і вирішувати.
Доброго дня, мене звуть Євгенія Чистікова, я психологиня Центру допомоги врятованим. Моя робота заключається в тому, щоб допомагати психологічно всім, хто звернувся, і робити це максимально безпечно. Я використовую екологічні методи, це малюнок, ви можете бачити дуже багато малюнків. Вони тут висять на стіні не просто так, це для того, щоб люди відчували, що кожна історія, вона цінна, і що у кожного якісь переживання, які виливаються в малюнок. Часто звертаються батьки з дітьми, бо дуже багато тривожних розладів, багато розлучених сімей, багато запитів з переживаннями втрати. Втрачають домівки, друзів. Найгірше це втрачають батьків на війні, на фронті. І діти, ну, здебільшого з мамами приходять отримати консультацію та просто психологічно перезавантажитись. Для дорослих моя задача їх зібрати вкупу, щоб вони не тільки психологічну допомогу могли отримати, але й пішли за юридичною, державною, економічною, соціальною допомогою, тобто щоб у них була наснага впоратись з труднощами, які виникають.
Вітаю, мене звати Мар'яна Савицька, я психологиня. Я працюю з ветеранами, з членами їх родин і також з людьми, які виїхали з окупації і після евакуації складної. Найчастіше це травмовані люди після пережитої окупації або насправді складної евакуації з різними видами насилля. Також це дружини військовослужбовців, які чекають на своїх чоловіків, які також, на жаль, втратили своїх чоловіків. Це також люди, які просто втратили своїх близьких. Зараз цього, на жаль, дуже багато. Насправді досить часто стикаюся з таким, що люди думають, що їм ну, не так ще погано. Особливо це про жінок-військовослужбовців, які чекають і часто говорять, що та, ну, я якось витримаю. Не потрібно витримувати, не потрібно терпіти, так? Тому що, знову ж таки, це всі наші емоції, вони дуже важливі, і е, якщо їх не вигружати кудись, то вони вигрузяться, так, в лапках, в якісь психосоматичні розлади, так, це нормально і дуже потрібно зараз в цей час дбати про себе. Саме один з таких видів – це допомога психолога, психотерапевта, тому звертайтесь обов'язково.
Доброго дня, я Смоляк Тетяна, я соціальна працівниця. До нас звертаються люди, ну, у зв'язку з тим, що такою нестабільною ситуацією, так, і взагалі до нас звертаються люди, це, по-перше, внутрішньо переміщені особи. Також це ще місцеві люди є, але найбільше всього це внутрішньо переміщені особи. Звертаються з різними питаннями, ми завжди їх слухаємо, інформуємо їх про державні виплати, про гуманітарну допомогу, про тимчасовий прихисток. Це стосовно того, що роблю я, якщо так. Да? Так, якщо потрібно там людині теж отримати якусь медичну допомогу, знайти якусь лікарню, теж ми допомагаємо. Приходять люди стосовно юридичних, так, дуже багато. Так як це люди приїжджають вже з деокупованих або територій, де йдуть бойові дії, стосовно оформлення документів, які вже втрачені. І це дуже багато таких людей. Стосовно виплат дітям, ми теж їх інформуємо, які виплати і де їх отримати. Я б хотіла сказати, що ніколи не пізно звертатися за допомогою. Людям потрібно звертатися. Тоді ми будемо знати про їхні потреби і будемо вже їм допомагати.
Мобільний центр допомоги врятованим наразі працюють якраз в місті Харкові, в Харківській області, та також підтримуються в Херсонській області, в місті Херсоні. Відповідно, це такий особливий формат роботи, коли послуга приходить безпосередньо до тих, хто, хто її потребує. Плануються виїзди, фахівці збираються на ці, на цей виїзд, планують роботу, яка там буде проводитися, і можуть виїхати в будь-який куточок, наприклад, області, для того, щоб забезпечити найвіддаленіші села, які не мають доступу до послуг. Тому що якщо в місті можна знайти більше організацій, які можуть допомогти, то мешканці віддалених територій не мають такого доступу і не мають такого вибору. Саме на це і спрямована діяльність мобільного центру допомоги врятованим. Він виїжджає в найвіддаленіші куточки і там надає допомогу. Там працюють психолог, соціальний працівник, і вони надають якраз психологічні та соціальні послуги.
Зараз ми їдемо на точку збору евакуйованих осіб, яким також потрібна допомога і підтримка. Будемо робити свою роботу, видавати гуманітарні набори, щоб люди отримали першу соціально-психологічну підтримку, залишати свої контакти, щоб вони у разі чого могли к нам звернутися.
Мобільний центр наш був, було відкрито у листопаді двадцять другого року. Насамперед, він предназначений для того, щоб допомагати усьому населенню, але з акцентуацією, звісно, по категоріям для внутрішньопереміщених осіб, а також для виявлення, на жаль, випадків сексуального насильства внаслідок конфлікту. Тобто у нас такий трьохетапний підхід по роботі, ми не відмовляємо в допомозі нікому. На другому етапі ми допомагаємо внутрішньопереміщеним особам, і у разі виявлення ес ен пе ка ми працюємо вже у методі кейс-менеджменту, тобто ведення випадку. Так, не менш важливу роль дійсно грає моя діяльність, тому що окрім соціального там супроводу, соціальних послуг та гуманітарної допомоги, ми надаємо психологічну підтримку. Моя задача – допомогти людям адаптуватися до нових реалій, до нового життя, знайти свій орієнтир, змотивувати взагалі рухатися далі і впевнити в тому, що людина на цьому життя не закінчилося, що знайти можна нову домівку, нову роботу, нові, нових друзів. Це дуже важливий момент. Також важливо навчити людей справлятися з найвищим рівнем тривожності, у якому вона перебуває. Це правильні техніки, це правильні техніки заземлення. Не буду вдаватися в більш такі деталі, але це дуже важливо для того, щоб людина могла існувати далі. Не існувати, а жити саме. Ми намагаємося усім людям пояснити дійсно тісний взаємозв'язок, взаємозв'язок між психологічним станом та фізичним станом нашого здоров'я. Тому що, як то кажуть, там, де тонко, там рветься, дійсно, у кожної людини є своє слабке місце. І коли надлишкові нервові розлади, переживання, це з часом виходить на психосоматичному рівні. Тобто активуються усі хронічні захворювання. Це дійсно психологія, психологічна підтримка, це е, засіб потурбуватися про себе, це як гігієна. Наразі в наші, в наших реаліях це обов'язково. Тому я всім рекомендую і наголошую на цьому, про себе треба турбуватися, про своє психологічне здоров'я треба турбуватися. І для цього потрібно звертатися для психолога. І ми завжди раді людям допомогти в цьому.